Різний спам і чешуть, чешуть язиками, та все не те, та все не там. Умить веселу чи в рутині, у сумі чи на куражі, в час карнавалів і карантинів шукає людство точку G. У негліже чи у ажурах, і під покровом паранжі, у всіх лямурах і тужурах бентежить людство точки G. І повсякденно, і повсякнічно, як масажист чи східний джин, чаклує чинно чоловіцтво над таїною точки G, як врешті-решт диктує мода, француз, бразилець і таджик. Всі люди світу, всі народи торують шлях до точки G і з пристрастю та в темпі з тактом заради подруг та дружин розставити потрібно крапки над таїною точки G. Але не крапку, а три крапку у долі випросить життя, щоби жінкам не серп чи сапку, цю таїну нести, мов стяг жінки, коханки й колежанки, всіх